Всім привіт! Сьогодні будемо виправляти причину помилки, яка часто виникає на приборній панелі Гольфі сім. Там текст такий приблизно, що терміново зупиніться, перемкніть селектор передач в parking, і додатково ще світиться indicator помилки, і взагалі виглядає це дуже, дуже серйозною проблемою. Але насправді це дуже розповсюджена болячка гольфів сьомих з D S G коробкою. Насправді з коробкою все в порядку. Причиною цієї помилки є невелика кнопка, яка знаходиться близько селектору передач, і вона відповідає за увімкнення режиму parking. Окремо цю кнопку замінити доволі складно, але Volkswagen офіційно зробили деталь, такий офіційний костиль, який виправляє цю проблему. Ось цю деталь я замовляв з AliExpress, вона виглядає дуже подібно до оригінальної. В неї так само є номер деталі, як увага. Ось так це виглядає. Також в комплекті є додаткові кріплення. То який е, принцип роботи? Вона підключається в розрив з рідною кнопкою, штекер гніздо, і замість рідної кнопки буде натискатись ось ця кнопка, яка тут присутня. Ось так це виглядає. Скотч, щоб приклеїти. І загалом якість дуже непогана. Зараз буду розбирати і встановлювати цю деталь. Ось той синенький конектор треба відключити. Такий самий тут знаходиться. І виходить, цей з цього переходника підключаємо, а рідний конектор в гніздо, де воно і тут є, в це гніздо. Фух, збігав, купив ще такий ключик Т п'ятнадцять кутовий, бо треба відкрутити ось, ось цей шуруп. Тріщоткою дуже незручно туди підлазить, фактично місця не вистачає. Ще як варіант можна зняти бокові панельки, цю, цю і ось цю верхню панель також.
Відкрутив той шуруп. Не швидка ця процедура. Далі, як його підключити? Оце шуруп ми викрутили. На цій штуці є ось таке, ось такий отвір, і воно тим же шурупом буде кріпитись. Тобто його вставляємо якось так. Ну, ці дроти, звичайно, треба, треба закинути туди всередину. Ось воно вставляється. Ось якось так воно має триматись. Тут буде кнопочка, туди дроти. Підключив конектор. Так, синенький це вже від цього переходника. Оригінальний дріт заходив в перехідник. Ось ця кнопка. Ось ще видно червоний скотч на блочку, який треба приклеїти. Тут панелька є така ось з такою наклейкою білою. Я думаю, то якраз місце, щоб ось так цей блочок приклеїти. Так, підключив, зараз прикрутю і буду пробувати. Можна ось так трошки наживити шуруп, щоб було зручніше потім його прикручувати на місце. На силу закрутив той шуруп, фактично під кінець вже всліпу намагався закрутити це. Ось такими рухами вже ключик майже не достає до того шурупа. Назад я його вже не викрутю, це тільки вже знімати панельку цю, бокову, і тоді тільки викрутить. Тому закрутив, підключив, ще не до кінця закріплено воно. Зараз увімкну запалення, перевірю. Ось як працює ця кнопочка. Так.
Ось вона червоненька і натиснулася. Якщо не вистачає відстані до кнопки, коли селектор в положення parking, то ось цим шурупом можна регулювати, щоб вперед-назад ця пластинка з кнопкою їздила. Зараз ця вся приблуда держиться тільки на тому одному шурупі, тому вона отак трошки гуляє. Для цього, для того, щоб закріпити її, в комплекті є такі скоби, які е, будуть кріпитись в це місце і в це місце. Їх взагалі чотири, і на одному відео я від-, бачив, що ще, ще кріплять на цю планочку і на оцю, але не бачу сенсу на ці дві кріпити, того що ну, воно в повітрі, воно що до чого буде кріпитись. А ось ці дві якраз е, закріплять пластмаску цієї приблуди до самого селектору. Ось надів скоби, е, трошки помилився я, з цієї сторони також є, е, є зачіпка самого селектору, тому треба всі чотири надівати. Тут, тут, тут і там не видно четверта. І тепер ця вся приблудка стоїть дуже міцно і не хитається. На той коробочці маленькій, що треба приклеїти, і де скотч виявляється, то не скотч, а така ліпучка на скотчі. Але, на жаль, оцей скотч, він дуже поганий. Тому зараз наклею свій двосторонній, приклею ліпучку і до неї ту коробочку. До речі, щоб перемкнути е, селектор з вимкненим запаленням, треба ось цю жовту штуку натиснути, і потім вже селектор можна переключити. Ще стосовно цієї помилки. Спочатку вона в мене з'являлась на долю секунди, буквально я навіть не встигав прочитати, що там написано. І в системі помилок діагностикою вона не записувалась. Потім з часом вона почала з'являтися на більш довгий час, можливо, на кілька секунд, тож я встигав щось прочитати і хоча б зрозуміти, в яку сторону дивитись. Також знаходив інформацію, що ця помилка, якщо з нею нічого не зробити, не розібратись, то, можливо, навіть машина почне повільніше їхати, видавати менше потужності, тому що Виглядає якби ця помилка дуже критичною. І також вже з часом я побачив в діагностиці, що все-таки вона там записується як помилка селектору. Зібрав, все працює. Найскладніше це було спочатку відкрутити той шуруп, а потім закрутити. Це найбільше часу займає. Тому, якщо знаєте, як розібрати оці бокові панелі, як зняти цю передню верхню консоль, то буде набагато швидше і зручніше закручувати той шуруп. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, було корисно. Всім пока.